День Національної гвардії відзначають вперше в Україні. До складу цього формування увійшли внутрішні війська України та добровольці. Сьогодні до Нацгвардії також входять полк «Азов», батальйони «Донбас» і батальйон «Крук». Національну гвардію створили рік тому, дванадцятого березня. За місяць батальйон, сформований із добровольців самооборони Майдану, поїхав у зону АТО. Їх було триста п'ятдесят. Готував гвардійців майбутній герой України генерал Сергій Кульчицький. Він загинув двадцять дев'ятого травня торік під Слов'янськом поблизу гори Карачун.
Я мав високу честь ще в якості народного депутата бути присутнім на першій присягі, тоді ще першого батальйону Національної гвардії, яким в повному складі прийшов з Майдану. І це є надзвичайно ефективною, корисною і правильною формою реалізувати бойовий дух і патріотичні настрої сотень самооборони Майдану у вигляді батальйонів Національної гвардії. Сьогодні цей батальйон носить високе ім'я е, Героя України Кульчицького.